І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжимо грати в Age of History три. Так, нова гра. Я зараз хочу в сучасний світ залізти. І є, сісти за Мадагаскар. І за Мадагаскар можна сформувати Африканський Союз. Чому б ні? Чому б і ні, слухайте. Ну, типу, це Мадагаскар, це прикольно, ми окремо собі на острівці, нікого не чіпаємо, можемо розвиватись. У нас мають бути досить дорогі ресурси. У нас досить дорогі ресурси є. У нас є ваніль, якої мало в кого є. У нас є фарба, яка дуже дорога. Один з найдорожчих ресурсів. По-хорошому, першому я б хотів захопити Мозамбік, коротше. Або, слухайте, а для Африканського Союзу? Ага, є острівці, які потрібні. Це ти. І то без... Прикол в тому, що, дивіться, потрібен... потрібні твої острівці, але без ось цього південного. Тому я захоплю без цього південного. Ти Сейшели, ти Майорта. В принципі, можемо зараз. Давайте, мінімальні витрати. Переваги, я б економіку зараз кинув. Немає радника. Ой, у нас приб... у нас прибуток всього три. Хм. Може поки що забити? На щастя, ми... на нас навряд чи зараз хтось нападе. На Мозамбік покращити відносини. У нас дуже маленький прибуток. Дуже маленький. Я б хотів це виправити. По-перше, в нас є барвник. Фарба. Фарба, барвник. Тому тут плантація барвників, тут фарба. Дуже логічно. Так, щось мені підказує, що друга фарба, другий барвник поруч, але байдуже. Так, все. Типу, економіку я забудував, пам'ятник і бібліотеку не забуваємо підбудовувати. Це перша провінція. І одразу робимо другу. Плантація барвників, економіка, пам'ятник, бібліотека. Так, ваніль. Один. Який плюс дає ваніль? Давайте, де в нас ваніль? Ось тут, наприклад. Що ти мені пропонуєш? Темп зростання плюс два відсотки. Це звучить дуже цікаво. А якщо по ціні дивитись? Ну да, на рівні з зерном. Ось з яким зерном? На рівні з кавою. А який бонус дає кава? Ммм, дослідження щомісяця два і п'ять. Ну, як би вам сказати. По всій країні плюс два відсотки темпів постачання. Ой, темпів зростання. Мене більше цікавить. А сама ти даєш нормально. Нормальні бонуси даєш. Перша, друга провінція ванілі. Я погнали. Зараз всі свої гроші вклав в зростання. А зараз п'ять шістдесят дев'ять було. Почекаю, поки все забудується. Ви бачите? Вже шість. Вже сім. А це п'ятдесят відсотків. Це враховуючи те, що я і технології собі скачну, і спадок в мене більше став. Типу, якщо б я проігнорував би собі пам'ятники і бібліотеки, було б ще більше. Але вже дев'ять дев'яносто чотири. А, це ще й економіка не качнулась. Вже десять, типу, вже в два рази збільшили. сто двадцять чотири економіка. Сейшели. Ну, ось з прибутком прибуток десять мені вже трохи більше подобається, тому погнали. Не надіслати образу, а просто поступове припинення. Ой, зменшення відносин. Погіршення. З тобою також погіршення, і з Сейшелами також погіршення. У вас дві провінції. Але прикол в тому, що, да, мені тільки одна провінція від Сейшельських, від Сейшельських островів потрібна. Ну, прекрасно. Перший, є перше місце по виробництву ванілі. Де в мене наступні провінції? Ось тут наступна провінція по виробництву ванілі.
Ой, не буду забудовувати. Краще максимальні витрати на армії. І погнали, готуємось наступати. Все. Давай почну з тебе, бо мені від тебе дві провінції треба. Майота твій союзник. Та погнали. Висаджусь сюди, щоб вони пішли на мене. Ой. Що таке, програли? Як вас не шкода узагалі. Так, зробити вимоги, забираю дві провінції, васалізація військової праці, зміна релігії, зміна уряду. Все. Плюс дві провінції. Цікаво. А що ви? Риба? Риба. Дякую. Так, і Сійшели. Висаджусь сюди. Там вони вже самовб'ються, самовб'ються об мене. Чи є у вас союзник? Вони вдвох були в союзі, в тебе. Нема союзника. Та я думаю, я від... сподіваюся, відновлюсь, поки вони припливуть. А вони припливуть. Бачите, все. І поплили добивати їх. Ой, упс. Прекрасно, але знову ж, мені від вас тільки одна провінція потрібна. Ну це так. Да. Так само. Беремо все, що тільки можемо взяти. Так, і йдемо відпочивати. Ну це така. Це найбільш, найближчі провінції до нас, які нам потрібні для Африканського Союзу. Ще ти потрібний, але... Але ні. Наступним я б хотів одразу Мозамбік, але я поки що... Поки що не готовий. Так, а який бонус дає цукор? Бойовий дух. Ну, давайте, якщо я вже почав ваніль забудовувати, добудую вже ваніль, щоб потім не плутатись. Ну да, ще часу, час витрачається на те, що я амфітеатр і бібліотеку будую. Але, блін, і дослідження, і спадок важливі. Цукор. Ні, стоп, цукор дорожче за ваніль. Цукор забудовую. І він так, ну, бойовий дух дасть. Це, ну, це дуже непогано. Угу, збереження, як завжди. Ну, ця провінція вже один двадцять два приносить. І вона ще не забудована, не добудована. Ну, економіку ще треба почекати. Так, і бібліотека. Також на спадок я беру купецьку раду. Так, цукор. Я не на першому місці, але насправді так кажучи, мені не так далеко до першого місця по цукру. Чим я отримую бойовий дух. Стоп. Сюди. Погіршити відносини. Почекаю. Так, є. На, тримай пам'ятник, на, тримай бібліотеку. Ой, прекрасно. Цукор. Я, я і на по ванілі на перше місце. Треба буде ще одну провінцію по ванілі забудувати. Щось насталося, і ми просіли по ефективності виробництва. Так, ще одна провінція з ваніллю. Друге місце мені... Мене це не влаштовує. Мене це прям не влаштовує. О, якийсь бонус, дякую. Місії виконуємо потрохи. Все ще друге місце по ванілі. Та ну... Окей, ви мене, напевно, не зрозуміли. Я перше місце по ванілі. Я ставлю вас перед фактом. У вас нема можливості сказати мені, що це не так. Є, все, знову перше місце. Та й погнали. Зараз максимальні витрати. Там відносини ось-ось достатньо погіршаться. Все, достатньо погіршились. Оголосити війну. Байдуже, хто твій союзник. А, не байдуже, хто твій союзник. Моя маріонетка твій союзник по ітогу. Як це несправедливо, що по ітогу я втратив маріонетку? Та забрати цю провінцію. Мінімальні витрати, що там? Натримай ядра. І фарба. Це дуже непогана провінція. Прям дуже. Я, до речі, вже радників теоретично можу дозволити собі. Що там? М, дослідження.
Ну, давайте найбільше дослідження. І адміністративну підтримку провінції зменшу. Ой, да, місія, дякую. Так, якщо ця провінція це барвник, то погнали барвник і максимум економіки сюди. Ну, просто барвник дуже дорогий ресурс. Найдорожчий серед тих, які в нас зараз є. Тому дуже логічно його качнути. Бо ми з цієї провінції вже дві монетки заробляємо. Дві і три. Бу-, а, буде, буде більше. Все. Так, це є. Фарба. Ой, о, ресурси. Цукор. Я хочу перше місце по цукру. По виробництву цукру займати. Так, наступне ти. На щось мені підказує, що навряд чи я зможу це зробити. Але спробую. Але спробую. Так, ще одна провінція і остання моя провінція з цукром. Але знову ж, я... М- можна ще майстерні, мануфактури, заводи добудувати. Можна купу всього добудувати. Хто? Комори хочуть зі мною в альянс, удачі вам. Але я п'яте місце по виробництву цукру. Неприємно. Але я можу збільшити, до речі, купецьку раду. Як? Що, двадцять шість прибуток? двадцять шість. Мені мало, але мені зараз достатньо економіку Мозамбіка мати. чотириста дев'яносто три. Стоп, столиця це також ваніль? М-м-м, та погнали. Все, тридцять п'ять відсотків темпу зростання з ваніллю. Прекрасно. До речі, від барвника тут я отримую три, три і шість монетки. Та ну, до речі, я ваніль знову не на першому місці. Ви мене ображаєте. Так, тепер на першому місці. Але я зараз ще більше ванілі буду робити. По цукру так, я не на першому місці, і нехай. Я змірився з тим, що я по цукру не на першому місці. Хай так буде. Але ваніль давайте я вже всі провінції добудую, щоб ну, у нас прям сто відсотків перше місце було. Ніхто не має права мене посувати з першого місця виробництва ванілі. Я забороняю. Щось багато хто мене ворогами називає. Давайте зараз я добудовую останню провінцію ванілі. І треба армію підняти. Погнали. Е, пу-пу-пу-пу. Що в нас? триста дев'яносто вісім. До сорока я можу підняти. У мене навіть генерала нема. Що в нас тут? А, я зрозумів. Я зрозумів створити дев'ять гаубиць, чотири винищувачі. Ой, я думаю, до сорока восьми підняти. А, давай трохи пізніше тоді. чотири винищувача, один середній танк і п'ять піхотки. Ой, п'ять механізованої піхотки саме. Я б навіть одну. Давайте ось так. вісімнадцять. Створити купецьку раду до кінця. Ой, дякую. Так, армія в мене сорок, але економіка в мене... Коротше, ще б таки, щоб ще вісім викликати. Таким чином, в мене армія сорок вісім вже. І я б, може б сказав би, що на Мозамбік цього вистачить, але в них є союзник в вигляді Демократичної Республіки Конго. Що, насправді так кажучи, не дуже неприємно. Прям дуже неприємно. Але ось так, трохи збільшивши армію, я хоча б трохи комфортніше себе почуваю. Є, цукор. Поки що забуду про цукор. Наступний у нас ресурс — це кава і чай, до речі. Мені цікаво, чай. Ти мені даєш атака генералів плюс два. А кава мені дасть? Кава мені дасть дослідження щомісяця.
Ну, мені здається, очевидно, що ми зараз беремо і качаємо. Це чай. Є. І остання провінція з чаєм є. Ми. Перше місце по виробництву чаю, ми чотириста вісімдесят сім економіки, ну, навіть більше трохи. Окей, давайте ще, по-перше, покращити полки. По-друге, ще вісім військ викликати. Хай в запасі будуть. Далі каву буду розкачувати. Кава! Все інше дуже дешево, але всього іншого у нас і мало дуже. А що якщо зараз? Так, вниз. А як я пропустив, що тут також барвник? Це дуже хороша провінція зараз буде. На. Б- один барвник пропустив, один барвник. Я думаю, що вже зараз можна більш масштабно забудовуватись. Зараз одразу ось так всі кавові плантації. Ну окей, давайте спочатку з кави почнемо. Так, все, кава є. Ой, давайте ось тут вартість цей будівель здешевшимо. Так, рибальство, далі рис. Ну, про рибальство я точно, бо рибальство, рис, зерно, ну, я навіть не мрію про те, щоб стати зараз номер, номером один по ним. Я, а далі всю економіку просто ось так. Спроба все забудувати. Так, давай, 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 все, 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 все. Економіка до... <laughs> Остання провінція. Це просто колишня столиця, все. Економіка добудована. Що, вісімсот вісім? Прекрасно, прекрасно. Ще пам'ятники усюди. Дослідження в нас і так на максимумі. Ось пам'ятники — це щось необхідне прям. Є, все. Дивіться, у нас економіка типу менше за мозамбікську, але в нас ефективніша. Вона в нас точно ефективніша. Так, вісімсот двадцять військ. Хм. Чи можу я зараз... Нормально нічого не можу. Так, давайте ліміт збільшимо на десять. Ой, типу шістдесят чотири військ показують. Я можу ще... Давайте спочатку ще вісім створити. Може, людські ресурси зможу качнути? Ой, дякую. Бонуси позбираю. Так, тут ще плюс двадцять зараз ліміт. І, і насправді, теоретично, нам ще не обов'язково одразу в Мозамбік. <gasps> Мозамбік, ти що, не програв війну? Оголосити війну? Не треба було програвати, слухай. Погнали в столицю навіть. Настільки нагло зараз поведу себе. Та-та-та, та ви виснажені. Та ну, це навіть трохи прикро. Що там технічне обслуговування зменшу тут. Ой, в економіці, в економіці нічого цікавого. Так. О, переваги. Я й переваги пропускаю. Ой. Як я міг так багато всього пропустити, так. На, на. Все, дев'яносто п'ять. Ну, а вже ж мені всі провінції Мозамбіка потрібні. Але всі я не захоплю. Теоретично, Танзанія слабше Південної Африки, тому є сенс. А ну-ка, північну частину я повністю не захоплю. Південну частину я повністю захоплю.
Ось тут дивіться, ми опускаємо тут одну провінцію. В той час, коли на півночі ми опускали більше провінцій. Давайте ось так, ще плацдарм на півночі. Ось такий розмі... обмін однієї провінції. Та мене влаштовує. Все. Але тепер в нас з'явились сусіди, які не дуже дружелюбні. Ми шістдесят чотири солдатика сюди. Станемо поруч з ворогами, щоб вони пам'ятали, що... Щоб вони бачили ці війська, які, якщо що, ну, зроблять їм боляче. Так, все на ядра. Ось так. Трохи відновлюємось. І одразу по економіці пройтись. Слонова кістка одна. У-у-у-у-у. Вже навіть є одна провінція. Дві провінції зі слоновою кісткою дуже непогано. Прям дуже. Так, ще раз. Економічний радник. Є ефективність і дохід від виробництва. М-м, плюс шістдесят два. Ми зараз зробимо більше. Срібна шахта. Ще один барвник. Дві бавовняні плантації тут є. Ще дві цукрові отримаю. Кавова. Виноградник перший наш. Мисливське угіддя. Ранчо. Три рибалки. Хм, пар хоче альянс. Чотири зернові ферми. Давайте. Це скоріше я зараз приймаю як захист. Все. Так, всі унікальні будівлі є. І тепер економіку. Так, майже все, майже все. Буквально декілька провінцій. Слухайте. Ну, в Мозамбікі, в Мозамбіку дуже непогані темпи зросту. Ну, прям дуже непогані. Адміністрування пам'ятника. І загальна економіка у мене одна і чотири тисячі. Ліміт військ дев'яносто дев'ять. За маленький ліміт військ треба збільшувати. Треба розширяти. Тому я зараз, у мене тисяча спадку буде. Качаю в ліміт військ. І ми можемо пройтись по формам правління. За триста столицю, за чотириста столицю, за чотириста зараз суд. І за п'ятсот ще столицю візьму. Є дуже непогано. Переваги, ефективність виробництва. Радник з питань інновацій на спадщину збільшу. Так, оборонний пакт? Ні. Договір про напад, та натримай. Камор, я на тебе не збираюсь нападати. Я і так, вважаю, тебе захопив. Ой, тут ще вас можна качнути. Так, те ж саме з військовою академією і з військовою академією для генералів. Поки вони п'ятсот коштують, можна качати. Є. Ну, прекрасно. Знову якогось ще радник на. Оподаткування. Хм, непогано. Ми, можливо, навіть найсильніша країна в Африці, якщо зараз подивитись. Мадагаскар, так. Над нами нема жодної країни з Африки. Ми найсильніша країна в Африці, бо економіка один і чотири тисячі. У Південної Африки дев'ятсот сімдесят сім економіки. І ми, ми можемо їх винести. Так, а поки що нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти в War Factory. Вона зараз в розробці, поступово розробляється, стає все краще, все красивіше. Якщо додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!